Коза, Маланка, дід Василь, солдат, лікар, кіт, портал крізь століття, Богуславська коляда. Ми можемо пишатися своєю культурою і своєю спадщиною. Я представляю громадську організацію «Навколо нас UA», яка опікується питаннями збереження матеріальної і нематеріальної культурної спадщини. З початком повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року взагалі питання популяризації історії, культури, традицій, вони постали ще гостріше, ніж до цього. І в зв'язку з цим з літа того ж року ми разом з Богуславським волонтерським штабом розпочали активну діяльність над підвищенням якості культурного життя в Богуславській громаді. В той же період виник цикл таких історико-культурних благодійних заходів під загальною назвою «Портал крізь століття». Влітку ми вже провели і «Сила твого роду», і «Портал крізь століття. Старосвітський Богуслав». І в нас був запланований масштабний захід на 14 жовтня «Портал крізь століття. Богуслав Козацький». Але в зв'язку із масовими ракетними обстрілами захід довелося скасувати. І, знаєте, нашою відповіддю на цю агресію, на цей терор став наш портал крізь століття «Богуславська коляда». Прекрасний захід, який об'єднав навколо себе дуже багато активної громади з Богуславщини. Захід про традиції, про культуру, про святкування різдвяно-новорічних свят. Наша команда продумала реалізацію цього проекту за трьома напрямами. Перший напрям – це наукове дослідження та експедиції. Ми досліджували те, що, можливо, до нас науковці, краєзнавці, етнографи залишили в архівах або в інших джерелах. Далі ми провели низку експедицій етнографічного і фольклористичного характеру, а також краєзнавчі, на яких відвідували наших старожилів, тих людей, які ще зараз з нами, і ми розпитували їх, а що вони пам'ятають про традицію святкування новорічних і різдвяних свят, а особливо про карнавальні дійства, про ті костюмовані дійства водіння кози та маланки.
Ну, заспівай трошечки, а я підтягну чуть-чуть, щоб вони.
Кого? А що співати?
Ну, колядку якусь.
Чу, то я все забулась. Ти що знаєш, що забула?
Ну, якусь почніть, а вона потім згадається.
Пісню можу заспівати. То тільки не співається, бо трауру нас, бачите, що?
На рада стало, це ж ми колядували.
Ну да, це вже в електриці їхали.
Ну, давай. Давай.
Нова рада стала.
Рада стала.
Наступним етапом був культурно-освітній напрям. Це всю інформацію, яку ми зібрали, ми хотіли представити громаді і так провели низку заходів, на яких ми розповідали, що в експедиціях зібрали, презентували приклади традиційної кухні, показували ті речі побуту і одягу, які ми зібрали під час експедиції. Заключний етап, саме основний, це підбиття підсумків, і на базі всіх зібраних матеріалів ми вирішили провести от саме дійство водіння кози на Різдво та меланкування на щедрий вечір, так звані колядки і щедрівки. Було зібрано дві ватаги, одна традиційна і одна молодіжна, і ці ватаги в яскравих костюмах за зразком майже сторічної давнини мандрували Богуславом та навколишніми селами, несли благу звістку і бажали господарям благословення в наступному році.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сінцем притрусила в ясла, положила Господнього сина.
Готуючись до заключного етапу проекту, ми готували костюмовані образи для дійових осіб колядок і щедрівок. І цих образів на дві ватаги було більше 30. Особливо вражали традиційні, які були підготовані на основі розповідей старожилів нашої громади. Були такі образи, як коза, маланка, дід, Василь, солдат, лікар, кіт і багато інших. Все це показувало різноманіття, різноплановість і от глибину тієї української традиції, яку ми маємо. Тобто ми на сьогодні, мешканці нашої громади, побачили, наскільки ми можемо пишатися своєю культурою і своєю спадщиною. До проекту долучилося близько 50 активістів. Результати нашого проекту досить вагомі, тому що, уявіть, за період досить невеликий, близько 3 місяців, нам вдалося З'їздити в близько 15 експедицій краєзнавчих, етнографічних і зібрати більше 300 гігабайтів відео і аудіоматеріалів. І це також важливо тому, що насправді не дуже багато інформації даного характеру збереглося в архівах і в інших джерелах, тому ми поповнили цей брак. І наша мета після опрацювання буде передати всі матеріали до профільних установ. Важливо зазначити, що ми працювали в дуже складних умовах. Якраз реалізація проекту припала на період масових ракетних обстрілів. Ми працювали в умовах постійного відключення електроенергії, блекаутів. Ми дуже часто зустрічали своїх воїнів на щитах, іноді бракувало сил і емоцій, щоб працювати, але ми знали, заради чого ми робимо. Ми надихалися спадком наших предків. Ми продовжуємо ці експедиції, ми досліджуємо інший матеріал, який стосується народного календаря Богуславщини, це релігійних свят протягом року. І ми плануємо далі продовжувати традицію богуславської коляди і відтворювати так само інші свята, презентувати їх загалу, так як це було 100 і більше років тому. Консолідоване, свідоме, небайдуже до своїх традицій і історій суспільство – це запорука існування міцної нації із гідним сьогоденням і майбутнім. І ми всі знаємо, що робота за гроші, яка не приносить задоволення, яка є рутиною, це тягар. А громадська діяльність, яка відбувається на ентузіазмі і йде з серця, це та робота, яка об'єднує людей, яка допомагає знайти однодумців, яка допомагає суспільству розвиватися і показує, як іти вперед і не стояти на місці. І, на мою думку, громадські ініціативи – це взагалі той шлях, ідучи яким суспільство досягає найвищих цілей.